Добре утро, Міхуїловна, тобі теж. Це ви наколдували, звісно. Вчора мінус 4 і снігу куча лежала, сьогодні плюс 4 і снігу нема. Що ви за колдуни такі? Доместос, це на тебе так палочки влияють чи рідкий корм, скажи мені. Де ви це заклинання взяли? Ти що, мене хочеш? А-а! Конечно, як же без утреннього нападіння. На роботу не хоче відпускати мене. А ти хочеш мене відпускати на роботу? Да тобі взагалі по барабану. Да, мяу. Що ти мяу? У тебе корм є, он водичка є. Давай іди хавай. Дивіться на нього, дивіться, дивіться. Там нічого нема. Каже, що ти мене обмануєш? Знаю я, що там все є. Ага. Палочку дать. Ти можеш хоч 2 секунди потерпіть. Бігаєш під ногами, плутаєшся. Без істерики. Лови. І тобі на. Тільки ти хавай, я тобі вчора дав, ти її два рази лапою торкнувся до цієї палички, і все, Міхуїловна з'їла. Ти що вже, обжерся? Ну, звісно, така бочка. Хоч пограйся, отвлікаючий маневр. Поки ти будеш гратися, я быстро вдінусь і свалю на роботу. Так, з плюсовою погодою ви порішали, тепер ще сонечко нарішайте. У вас время до вечора. Все, пока.